Чи знали ви, що кримськотатарська абетка є першою офіційною латинською абеткою України? Кримськотатарська мова не є державною мовою України, але вона має офіційний статус як мова корінного народу. Вона захищається Конституцією та законодавством про корінні народи, а також активно розвивається. Спочатку кримськотатарська писалася арабською графікою, складною для вивчення, з класичними та модифікованими літерами, що передавали особливості мови. Але вже у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році з'явився латинізований алфавіт Яналіф з додатковими літерами в абетці. Проте у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Сталін розпорядився запровадити для всіх тюркських мов кириличний варіант. Оновлена абетка не мала жодної специфічної літери для передачі фонетичних особливостей. Після розпаду ес ер ес ер кримськотатарська громада повернула латинку. У дев'яносто другому році її прийняли, а в дев'яносто сьомому її затвердила Верховна Рада Криму. Сучасна латинська абетка затверджена з дві тисячі двадцять першого року та має тридцять одну літеру. Близька до турецької графіки, але включає «к» та «н» для точного відтворення звуків мови.